Вчора після того, як Джека, на Джека напали собаки, я якось ввечері думала за нього, чи все там в нього добре. І подивіться, сьогодні я вже не хвилююся. <laughs> Вон він уже з кимось гуляється. От так весело йому. Тому все добре з Джеком, хай собі гуляється. Надіюсь, ті вже собаки не будуть сюди забігати. Але мені здалося, що він трошки як насторожений. Він так лежить-лежить і різко встає і ушки нашорошує. Напевно, він все-таки вчора добряче злякався.
Знаєш, ми тоді ти в нас з Лізою знімала з турніків, бо, бо на нас хаски та хо- е, цей хотіла напасти. То я там намалювала ту хаски, там, де я на трубі вішу.
Да, да, Мась. А, да, це було не... Це так в животику бурчить, гамать крепко хочеш?
Угу.
Сашулька вже я забрала на її з школи. І нам зараз на англійську дали прописати слова. Подивіться просто, як вона гарно пише. <laughs> Молодчинка. Зараз будемо гамати і будемо видвигатись, да, Масік?
Mm. Дивіться.
Такий прикол. Від... Ану, не спіши. Закриті очки. Відкриті. Закриті. Відкриті. <laughs> Прикольно.
Воно реально як моргає.
Да, реально дуже правдоподібно. <laughs> Насипала Сашульки борщика, щоб вона погамала. Це Сані нелюбиме.
Цибуля.
І цибульку обов'язково, да, Мась?
Ну, там сало є.
І сало порізати?
Одненький.
Ага, я відріжу тобі.
Один кусочок мощ.
Добре.
Або три давай.
До.
Чотири. Мільярд.
<laughs> Зараз відріжу. Ой. Сашенька на англійській зараз вчать фрукти, да, Масік?
Ви знаєте, як буде виноград по-англійськи?
Mm-mm. Я не знаю реально як.
Ні, я не скажу. Хай підписчики в коментарях будуть казати. Я не скажу.
А мені скажи тихенько. Боже, в животику Сані бурчить. <laughs> Так, підписники, хто знає, як по-англійськи буде виноград, пишіть.
Да, я знаю.
Завдання від Сашульки. Від красунечки моєї. Ай, сміхота. Сашеньки обід. І кексюшки обід.
І мамоньки був тільки що. Да, мам?
Ну, мами ще раніше, да, я поїла. Якраз перед тим, як по тебе йшла.
М.
Кіксяш.
М,
Салко?
А це чия?
А я навіть і не пам'ятаю. Мабуть, з Ємільчиного передали. Смачненьке? То й добре, гамай.
Це пулька.
І цибулька. Ваші дітки, до речі, їдять салко і цибульку.
Я мамі хочу зелену цибулю таку.
Ну, це треба купити буде.
Просто у нас, коли я була в садочку, я найбільше я познайомилась з цибулею, коли я була ще в садочку.
Да?
Зелений.
Угу.
Бо в нас в садочку росла зелена капуста, і нам давали червоний борщ, і до червоного борща нам давали цибульку зелену. І в нас там така була, типу, як їжачок такий, там, де рослинки ростуть. І там у нас цибуля росла.
Угу.
І, ми, коли- і, та, і в нас там росла цибулька.
Класно. І ти в садочку прям гамала, да?
Угу. І у нас в садочку ще жи, е, жили там два хом'ячка, був телевізор.
Угу.
Ми, і ми кормили кожен день по черзі хом'ячків два. Ну потім одного не стало, а потім ще в нас був там кролик в садочку, і рибки в садочку були.
Угу. І рибки були? А чого я не знала, що рибки були?
Рибки там були реально.
Нічого собі, <laughs> перший раз чую, що були рибки в садочку.
Угу. Там реально був, був зайчик, такий отакий зайчик.
Угу, прикольно.
Біленький. Його, його нам привезли в переноску.
Це класно.
З переноскою його нам привезли. Е, ну, в клас, щоб можна було його погладити. Він такий м'якенький був.
Угу. Да. Кекс уже заточив, а це хто буде збирати?
Можна я, якщо зможеш, ще трошки ставити?
Зараз.
Там не холодно.
Кекс, я не даю їсти, я прибираю. Диви, бешений. Ти що, бешений? Нема, нема в мене вже їсти.
Перше.
Кексик, ти, ти у нас на дієті, ти їси маленькими порціями.
Мам казала, три в день їсти ти будеш йому давати, або два.
Чув? Ну, то я так і роблю. Вчора так робила.
А, і, а, а ти йому вже скільки дала?
Сьогодні? Тільки корм і трошки сіна, і ось огірочок один, і морквочку одну.
Що, тепер точно вже не можна.
Поки що. Кексик, жди пізніше.
Вже ввечері будеш їсти.
Тобі так буде краще.
Якщо то тебе живіт не, не видерже і взірветься.
Так буде стройним. <laughs> Кіксян, ну ти і так стройний.
Будуть тебе морські, е, морські св- свинюшки любить, май- такі ді- і тебе будуть дівчини морські свинки любить.
Що ти робиш? <laughs>
Товстим не будуть, а худеньким будуть.
Чого? Товстим теж люблять, товстеньких, різних. Комусь подобаються худенькі, комусь повненькі, комусь середненькі.
Якщо ви думаєте, що кекс скуф, це неправда.
<laughs> Розкажи, хто такі скуфи.
Кекс не скуф.
Вчора Сашуня мені розповідала.
Це, лю... це люди після вчора.
А, да, як на англійську ж.
Е, Це така лю- скуф, це така людина, яка не турбується за себе. Вона п'є горілку, пиво, чіпси всякі гризе і навіть на роботу не ходить. Він такий жирний і, ну, і він такий трохи злий, такий повний.
Угу.
Тільки що телек дивиться і все, більш нічого.
І їсть, і п'є, да?
І валяється, і спить, і все.
Да.
Даже не робить на роботі.
Веде такий некорисний спосіб життя.
Ага.
Чув, Кекс?
Не будь скуфом.
Ти не будеш у нас таким.
Кексик взагалі-то карате працює, він вміє карате робити.
О, Боже. <laughs> Так, все, ми з біжком доїдай, бо треба йти дописувати. Сашунька писала, писала, та вже не витримала і пішла сіла їсти. Вже в неї так в животику бурчало від голоду. Да, Мась? Ми спускаємось, їдемо на нову почту, поїдемо посилочки заберемо. Треба забрати ще суші і картоплю фрі Сашунькіну. Нема ще? Так, Міша ще не приїхав, ми вже спускаємося, зараз прийдеться мерзнути. Що це?
Кити мої ялі. Для моєї кити.
Вовка.
Кити для моєї кити.
Дивіться, сіла в машину. Дуже люблю трояндочки.
Тільки римські цифри запам'ятати.
Дякую, Вовка, яка я рада.
Вивчи.
Які гарнюльки. <laughs> Клас. Поїхали.
Від одного до десяти
М, да. А ну нюхну. Ой, які гарнюнькі.
Зараз закрий двері.
Я?
кожна країна,
Під'їжджаємо на пошту.
Угу.
то я пробила доставки безплатно, а коли, а коли не було свята, то за гроші.
О.
Угу.
<laughs>
Шуньки, робити доставку безкоштовно невигідно.
Так, ідемо швиденько.
Для пошти вона ж має працювати і заробляти.
Вже залишилось до закриття хвилин чотири чи п'ять. Ми, як завжди, в останній момент. Пішли, Мась.
Новий рік.
Навірно, спеціально так зробили, не пускають в обиход, щоб їхати саме.
Щось око попало.
Забрали ми суші, поїхали. Така ситуація. Я, до речі, цього не знала, що коли ти замовив, наприклад, суші, і вони у них там стоять годину, більше години, то вони не несуть відповідальності за якість уже, типу, цих суш, в якому стані вони будуть там і так далі. Можливо, воно там, ну, у них не в холодильнику стоїть, чи... Ну, хоча, напевно, да, швидше за все не в холодильнику, тому що їх рекомендують їсти зразу, коли приготовані вони. Тому це сьогодні нас так попередили. То цирк уже який був, я то швидше за все. Що я побачила об'яву цирка десь.
А, він вже прийшов тринадцятого листопада. А ні, ні, ні.
А, ні, буде, да. Це в будинку культури. Да, буде.
Не хочу.
Це нова афіша.
Бачу, таке тут. Я хочу.
Ага.
І пташки.
Ну, можливо, це та й де ми були. Ну, побачимо, може, і сходимо. Пішли. Так, ми йдемо в сільпо, купимо дещо по продуктам і будемо їхати вже до хати.
Тато, це тринадцятого листопада.
<laughs> Міша в шоці каже, він же ж не їв борща, бо алергія. Тільки вчора трошечки з'їв. І каже, я не поняв, де ділась миска борща. <laughs> Прикол, прикол. А я кажу, що буду червоний варити. Сашуня цибульку собі взяла, купила. Буде з цибулькою їсти. Міша каже, ще ж зелений не з'їли. А вже все, кажу. Нема, треба варити знов. Так, їдемо додому. Зараз там покажу, що ми купили. І будемо дивитися холостяка. Холостяк же в нас сьогодні. Да, Бубка?
Да. Це вже непонятно, кого вибрали, кого вигнали.
Все, їдемо. Ціла купа прийдеться тащить. Ми приїхали додому вже.
То це тільки оця одна іграшка там була?
Маленька іграшка тільки там.
Оце сто п'ятдесят гривень ця штучка, що в Сашуні в руках?
Е, так, фрішка для Сашуні. Наші суші зараз будемо їсти. Міша зайшов, захотів качку.
А, все, я зрозумів.
Купив качку, будемо післязавтра запікати неї. Качка. Тут мої квіточки гарнюні.
Все, все, я зрозумів.
Сашунька цибульку захотіла, взяла. Так, хлібчик. Цикорій купили, бо вже закінчився. Взяли Марійки. Міша ось собі брав таку на зміну. Казав, що смачна, да, Бубка?
Цільнозернова, типу.
Да, це щось... О, містить клітковину. Це має бути корисно. Авокадик. Дуже смачно, до речі, підсмажить оцей темний хлібчик на сковорідці, на сух... не, без олії підсушити. І зверху підсолений авокадо розім'ять, покласти, дуже мені смачно. Знов купили оці сосісочки. У нас ще є, але ми вирішили купити. Ще таке м'яско купили.
Е, Боба купили. <laughs> Хотіла сказати Спанч Боба. Боба купили ось такого. Корисні солодощі. Я купила ще собі ем, капусту квашену. Хоч Міша завтра й піде до мами квасить, але я взяла, бо вже хочу. Якісь пробіотики, кажуть, що дуже корисно для шлунка, нехай буде. Ще взяли кефір. До речі, теж сьогодні подивилася рейтинг, який кефір у нас найкращий в Україні. І ось це в дві тисячі двадцять четвертому році просто наше зайняло перше місце. На другому було молокія густий. І ще взяла, звісно ж, гречане молочко собі. Дуже смачне воно з вівсянкою, з будь-якою крупою. Зранку це в мене незамінний сніданок такий. Сашусі, іди покажи, ти хотіла щось показати. Щось Сашенька хотіла показати. Де ти, Мась? А, ти роздіваєшся? Ага. Так, ще ось є посилочки, теж зараз відкриємо. Ага, ось такі, хто це в нас? Корівка чи хто? А, єдиноріжка така.
Єдиноріг.
Ага, прикольненька, прикольно. <laughs>
Все?
А, з двох частин. <laughs> Так мало.
Трьох, мам.
А, з трьох? Ага, добре. Пішла, зараз ще відкрию ці посилочки. В одній із цих посилочок мені кофта, а в другій Сашуні лосінки і светрик. Зараз відкрию, покажу, що там. Так, ось гляньте, для Сашульки прийшов ось такий прикольненький, дуже м'якесенький светрик розовенький. І ось такі лосінки. Дуже, до речі, так прикольненько воно разом з цим буде. Лосінки на утепленні, регулюються. Так, це Сашунькіне таке. А мій ось такий подовжененький светр з такими об'ємними рукавчиками. Під низ буду вдягати біленьку маєчку, тут вона буде трішечки так визирати. Коротше, дуже прикольний і якість класна. І він прям такий, як важкенький. Я думала, він буде тонкий, але ні, дуже прикольний светр. І цей, і Сашунькіне. Сашунька вже вділа, я попросила, щоб вам показати. Дивіться, як круто вийшло. Прям взагалі, Масік, яка ти красунечка.
Дивіться, я пельмешку зробила.
А це Сашуня пошила таку іграшку сьогодні.
Шила.
Прям реально, я їй тільки затягнула голочку, вона вже старалася, пробувала шити. Пельмешка <laughs> до вашої уваги. Ой, боже, трошки далі ручки треба ставити від стіни, Сашунь.
Нет.
Ну, краще хай зараз, бо зараз картошки з'їсть, та буде вже не можна буде. Так, Мась, пельмешку кладу. Ще Сашуні, до речі, ми купили ось такого знов Лего в сільпо, вона їх любить, то вона вже складає.
Ось я трошки.
А, так тут іще ось що є. Я думала, це тільки ця корова. Ой, це єдинорожка. Прикольно. А тут ще й це є.
Корова.
Дуже миленьке таке.
Дивіться, тут є така.
Так, все, Мась, роздягайся.
Дивіться, тут є такі кісточки.
Кісточки? Угу. Ану, покажись тату.
Це красуня дівчинка така. Який гарний светр.